Нашого ефіру, не залишаєте поза увагою всі події, які відбуваються.
Пережити стрес, приборкати страх за нинішніх умов дуже важливо кожному українцю, а особливо малечі, яка інколи не знає, що робити просто зі своїми емоціями. І тут, звісно, вона спирається на тата, на маму, бо вони саме в першу чергу дарують їй таке
Картопляників.
Воно повинно бути пухке, але не глизове.
Так. А що значить глизове?
Ось таке, як в тебе зараз.
Ну добре, добавляй тоді ще борошна, будь ласка. І тепер знімаємо тісто з рук. Розумію, Так, змочив.
Змочив руки. Береш трошки.
Доброго вечора, друзі. Якби ви знали, як радий я вам сказати ці слова, тому що дійсно, бачите, стикаємося ми так само, як і вся Україна, на жаль, як і всі українці з тими ж проблемами, які маємо внаслідок цього енергетичного терору рашистів. Світло періодично зникає. Ну і відповідно, от зараз так само ми мали технічні проблеми. Наразі маємо змогу повернутися до ефіру, тому якщо у вас вдома світло є, якщо ви У вас увімкнений телеканал "Київ". Дзвоніть, кажіть друзям, що в принципі можна вмикати, можна дивитись, можна долучатись до нашого ефіру, тому що є що розказати, є з чим, якою інформацією з вами поділитись. Долучайтесь до нашого ефіру 068 044 044 1. Це телефон наших студійних месенджерів, Viber, WhatsApp, Telegram. Все вже працює поки що, принаймні. Сподіватимемось, що далі, ну, цих проблем нам вдасться уникнути. Проблем з трансляцією мається на увазі. Пишіть, коментуйте те, що ви бачите, те, що ви чуєте. Ну і, звісно ж, обговорення з експертами теж будуть сьогодні традиційно цікаві, традиційно важливі. Є про що говорити. Поки що ж до новин тих, які ми встигли вам за цей час, поки не було світла, підготувати.
Підвала сховища і отримала травму внаслідок обстрілу, наскільки я розумію. Отримала важкі травми. І
Для України, як і для Америки, ми рухаємося в цю сторону. Важливі усі наші громадяни, і важливо, щоб наші захисники, які зараз на передовій, в умовах зими, щоб вони були зігріті, щоб в ці мінусові температури, не дай Боже, не було, не стикалися з обмороженням, ну взагалі не мерзли. А для цього потрібно відповідно екіпіруватися, відповідно підготуватися. Якраз наші колеги з Deutsche Welle відвідали позиції української армії на Харківщині і ось там побачили побут.
Із цього лісу до кордону України з Росією менш ніж 15 кілометрів. Тут постійна
Коротше, на супутнику зависла картинка <laughs> каналу "Київ". Я в шоці. Дивіться, зараз я знімаю з телефону, і недавно, щойно було мигання, картинка пропала, а зараз чорний екран. На годиннику 20:10, зараз ми бачимо полоски, а потім знову чорний екран. Зараз 20:22, і от після чорного екрану такий матрас.